Бойовики обстрілюють українські позиції. За останню добу у зоні АТО загинули троє українських військових, ще п'ятеро поранені. Найбільша напруга зберігається на Донецькому напрямку. По Авдіївці гатили з танків та 120-міліметрових мінометів, які за мінськими домовленостями вже давно мали відвести з лінії фронту. У районі Майорського бойовики атакували українських військових, однак наші захисники атаку відбили. Піски, Опитне та Сокільники теж під прицілом сепаратистів. На Маріупольському напрямку противник 4 рази відкривав вогонь по Широкіному. Уздовж усієї лінії розмежування працює ворожа аеророзвідка. Бойовики намагаються виявити позиції сил АТО та слабкі місця в обороні. За словами речника АТО Андрія Лисенка, лише напередодні в українському небі зафіксували 20 ворожих безпілотників.